Прикрасити місто квітами. Такий план собі та підприємцям поставили комунальники і оголосили в Івано-Франківську соціальний конкурс із облаштування вазонів на вуличних електроопорах. Мовляв, у міській казні грошей на таке озеленення немає, тому й вирішили залучити до доброї справи бізнесменів та просто небайдужих людей.
Будь-хто може зголоситися і взяти участь в нашому конкурсі і, відповідно, розмістити на електроопорах, особливо в центральній частині міста, яких є дуже багато, такі вазони з квітами. А за це, відповідно, чи на самих вазонах, чи десь внизу буде відповідна табличка, що дані квіти, дані вазони влаштовано там за сприяння такого-то підприємця чи такої-то фізичної особи.
Прикрасити місто живими оздобами комунальники планують до святкування Дня міста сьомого травня. Заквітчені опори передусім мали б з'явитися на Вічовому майдані й стометрівці, хоча й інші локації комунальники теж не відкидають.
Ми не ставимо прив'язку до якихось певних електроопор, там ми говоримо, що хто де зголоситься, там буде робити. Можливо, біля своєї фірми якоїсь, так. От, не обов'язково, щоб це там була якась реклама, тому що, звичайно, що ми не будемо там ставити великі банери, що там, там кандидату в депутати чи кандидату там, місько, на міського голову.
Для участі у конкурсі потрібно подати заяву на адресу департаменту, прийматимуть їх з двадцятого березня по двадцяте квітня.